Вітаю, друзі! Зайці – це справжні майстри виживання, хоч і здаються вразливими. Їхня стратегія не сила, а швидкість та хитрість. Зайці можуть розвивати швидкість до 70 км на годину. Їхній біг зигзагоподібний, що ускладнює переслідування хижаками. Очі розташовані по боках голови, що дає майже 360-градусний огляд. Це дає змогу бачити небезпеку здалеку і з усіх боків. Шерсть зайця змінюється залежно від сезону: сіра влітку, біла взимку. Зайці рухаються безшумно, часто замирають, щоб злитися з довкіллям. Вони не риють нори, але мають свої лежанки, неглибокі ямки в траві або снігу. Вони запам'ятовують маршрути втечі, мають кілька запасних шляхів. Самка може народити до 5 виводків на рік, по 3-5 зайченят у кожному. Малюки народжуються з відкритими очима і шерстю, готові до життя з перших хвилин. Самка не живе поруч із зайченятами, вона залишає їх у лежанці і повертається лише для годування. Годує їх лише один або два рази на добу.